Не так давно міська влада Мукачева зробила ділянку дороги, яка з'єднала дві вулиці – Сорочу та Індустріальну, поблизу кладовища. Ці три сотні метрів були суцільним стихійним смітником. І незважаючи на те, що тут було все приведено до ладу, люди продовжують привозити сюди сміття.
Уже неодноразово і попереджалися, і е, мною особисто було складено протоколи про адмінпорушення на тих громадян або мешканців міста Мукачева, які продовжують засмічувати дану земельну ділянку. Е, якщо поглянути, тут крім будівельного сміття, вивозять люди і побутове сміття, цим самим порушуючи санітарний стан і самої земельної ділянки, і екологічний стан міста Мукачева.
В іншому місці, на вулиці Івана Франка, поряд із компактним поселенням ромів, нещодавно було встановлено п'ятикубовий контейнер на безоплатній основі, щоб роми, як малозабезпечені, також мали змогу цивілізовано позбуватись свого сміття. Проте тут на майданчику панує безлад.
Жаль, наші звернення, ми звертались до адміністрації цього поселення, до, до, до барона, до депутатів. Вони перед тим нас просили, що буде тут, вони будуть відповідати за цей санітарний стан. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію на даний момент, що погіршується санітарний стан.
Ситуація склалась парадоксальна. Переважна більшість людей, які живуть поряд з майданчиком, мають договори із фірмою «Аве» про вивіз сміття і, відповідно, власні баки для сміття. І великий контейнер по сусідству їм вкрай не подобається.
То нікуди, це нереально. Так людина йде з дитиною, і дитина то позирить і тим дише. І ми тут дишимо, сусіди. Ну, нехай у ящик кладуть, нехай накладуть у ящик. Ящик є, я, кожен день машина забирає, два рази на день забирає, рано і вечором забирає машина. Але то невозможно.
АВЕ Мукачево не може, не може далі співпрацювати на такій основі, і якщо далі так буде продовжуватися, керівництво АВЕ Мукачево прийме рішення забрати цей контейнер.
Люди, в свою чергу, збираються писати колективну скаргу на ім'я міського голови, щоб контейнер перенесли в інше місце, десь всередину ромського поселення.